Вільям Шекспір. Трагедія Ромео і Джульєтта. Дія друга. Сцена друга. Сад Капулетті. Ромео виходить зі схованки. Ромео. Ну так, їм смішно, не своє ж болить. У вікні на верхньому поверсі з'являється Джульєтта. Її вікно і світло у вікні. Це як світанок, а Джульєтта сонце. Виходь же, прожени надутий місяць, дивись, як блідне, бо звичайна смертна красою вище над його богиню. Не будь її весталкою, зречися ревнивиці, скинь ритуальну сукню, тобі не личить сіре, бо моя кохана ти, бо ти моя любов. Якби про це моя Джульєтта знала. Вона щось каже? Ні? Яка різниця? Хай скажуть очі, їм я відповім. Та ні, вони говорять не до мене. Напевно, серед зір з усього неба дві найясніші подались у сфери віддалені й тим часом доручили її очам світити замість них. Але коли б, наприклад, помінялись вони ролями, щоб зірки в Джульєти очима стали, то й вони померкли б від ясноти лиця. Так денний промінь руйнує пломінь ламп. Натомість очі коханої, зірками в небі ставши, ударили б такими світляними потоками, що й птахи б за ними попрокидались. О, торкає щічку її рука, а я ж і в рукавичку перетворюсь, Джульєтта.
Як сумно.
Ромео щось говорить. Скажи, мій світлий янголе, ще слово, в цю ніч ти над моєю головою, як той крилатий вісник, що по небу між хмар пливе на здивування людям. А ті задерли голови й не знають, чи вірити очам, коли грудьми він легко розітне масив повітря. Джульєтта.
Чому Монтеккі ти? Чому Ромео? Відмовся і від імені, і від батька. Або мені в любові поклянися, і я відмовлюсь бути Капулетті.
Ромео вбік. Послухати ще трохи, чи озватись? Джульєтта.
Єдиний ворог мій – твоє ім'я. Не ти, бо ти – це ти, а не Монтеккі. Монтеккі ні рука, ані нога не зветься так. Плече, лице, ні жоден тілі м'яз. Тож назовись інакше. Бо що таке ім'я? Назви троянду, як хочеш, буде пахнути так само. Ромео теж, хоч як його назви, залишиться у всьому він найкращим, нехай хоч безіменним.
Геть із себе зніми цей звук порожній, а натомість мене візьми.
Ромео. Впіймав тебе на слові, назвеш коханим, я перепишуся з Ромео на Джульєтта.
Це хто тут серед ночі мене підслухав?
Ромео. Навіть і не знаю, як мав би я назватися тобі. Я імені своєму ненависник, бо в ньому ворог, панно, твій чаїться. Побачу десь написаним, зітру. Джульєтта.
Здається, я ще й сотні слів у вуха до себе не впустила та впізнала твій голос. Ти Ромео, так? Монтеккі?
Ромео. Накажеш, я ні тим, ні тим не буду. Джульєтта.
Ти як тут опинився? І для чого? Цей мур не з тих, що взяв і перестрибнув. До того ж смерть, тебе уб'ють на місці, лиш тільки хтось із кревних надбіжить.
Ромео. Є в мене крила, щоб перелетіти над муром, бо любов долає стіни, і все здолає інше, як захоче, наприклад, кревних. Джульєтта.
Та вони тебе уб'ють, лишень побачать, розумієш?
Ромео. Я холоду твоїх очей боюся, а не якихось двадцяти мечів. Теплом осяєш, стану невразимий. Джульєтта.
Незримим краще стань.
Ромео. Мене ховає від злого ока ніч своїм плащем. Але якщо не любиш, краще видай, бо краще хай заб'є мене зненависть, ніж маю завше скніти без любові. Джульєтта.
Тебе хтось вів сюди? Як ти пробрався?
Ромео. Цей хтось любов, завжди безпомилкова, в підказках, я за це їй зір позичив. І хоч не вчився з роду мореплавства, та все одно добрався б я за морем до скарбу, тільки б ти була тим скарбом. Джульєтта.
На щастя, маска ночі на моєму лиці, інакше видно було б сором за все, що я сказала, й ти почув. І не зле було би витримати форму, відмовитись від сказаного. Тільки навіщо форма? Ти мене кохаєш? Звичайно, скажеш так, і я повірю. Не треба присягати, бо ж присягу зламати легко. А з обітниць, кажуть, боги сміються. Добрий мій Ромео, скажи, чи справді ти мене кохаєш? А може, маєш за найлегшу здобич? Тоді я вдам, що дуже неприступна, і ти почуєш ні, і знову будеш мене благати. Але ні, не зможу. Нехай в очах у тебе нерозумна і несерйозна буду я, Монтеккі, але повір, як зможеш, я вірніша від тих, що так майстерні в удаванні. Звичайно, я так само б удавати повинна. Але ти вже чув, як щойно самій собі я чесно все сказала. Тому даруй мені цей слововилив, не думай, ніби ця ведеться легко, то тільки ніч, уся причина в ній.
Ромео. Джульєтто, присягай мерехтінням від місячного срібла на деревах. Джульєтта.
Не треба присягати, бо воно непевне, як і місяць, тож кохання так само йшло б на спад у змінних фазах.
Ромео. То чим же присягнути? Джульєтта.
А нічим, хіба що присягни самим собою, бо ти став богом у моїй кумирні, тоді повірю.
Ромео. Серцем і душею. Джульєтта.
Не треба, милий, я тобі радію, та не радію цим нічним чуванням. Усе якесь раптове і тривожне, як блискавка, що роздирає небо, і гасне, перш ніж вимовимо буря. Добраніч, хай тепер бутон любові зігрітий буде подихами літа і розцвіте в наступну нашу зустріч. Солодких снів, і хай навіє спокій тобі мій сон, спокійний та глибокий.
Ромео. І так піти з порожніми руками. Джульєтта.
А що б ти взяв?
Ромео. Лише твою взаємність, щоб ти мені так само присягла. Джульєтта.
Я присягала, і навіть ще раніше, ніж ти сказав, але свою присягу беру назад.
Ромео. Навіщо найдорожча? Джульєтта.
Аби й щедрості тобі віддати, бо в мене є і так усе, що прагну. Я в щедрості не маю меж, як море в любові дна. Що більше дам тобі, то більше маю, бо запаси вічні. Що це за шум? Іди вже, іди, коханий.
Чутно вигуки няньки за сценою.
Я чую няню. Дорогий Монтеккі, будь вірний, зачекай, я на хвилинку.
Виходить. Ромео. Ця ніч як подарунок. Так, це ніч. А якщо так, то що коли це сон? І він такий солодкий, бо в уяві. Джульєтта з'являється знову. Джульєтта.
Ромео, ще три слова і розбіглись. Якщо серйозні наміри у тебе і хочеш одружитися, то завтра пришли через мого посланця звістку. Коли іде, таємно поберемось, тоді я всю себе тобі віддам, і ти для мене станеш паном світу.
Нянька за сценою.
Панянко!
Джульєтта.
Я йду вже. Та якщо ти просто так, лиш для забави.
Нянька за сценою.
Панночко!
Джульєтта.
Іду вже. Тоді покинь, щезни, дай самій мені весь вік смутитись. Отже, завтра.
Ромео. Клянусь душею. Джульєтта.
Тисячу разів добраніч повторю, і хай так буде.
Виходить. Ромео. У тисячу разів темніше всюди, без тебе стало, як від школи учні, втікаймо пріч і будьмо нерозлучні. Джульєтта знову з'являється у вікні. Джульєтта.
Ромео, ще, і де ж мені узяти сокільника закличний голосисько? Я сокола б завабила назад, але неволя голос відбирає. Інакше б я й печеру німфи Ехо роздерла криком, щоб ревіла німфа хрипкіш за мене.
Ромео, Ромео,
Ромео. Це так моя душа моє ім'я повторює. Це срібний лине голос коханої. Це музика нічна. Джульєтта.
Ромео.
Ромео. Так, Джульєтта.
Скажи, о котрій завтра прийти посланцю?
Ромео. О дев'ятій ранку. Джульєтта.
Старатимусь, до ранку років з двадцять, забула, нащо кликала тебе.
Ромео. Я залишуся, поки не згадаєш. Джульєтта.
Тоді я все забуду, крім одного, що ти десь тут і добре бути поруч.
Ромео. А я не зрушу звідси, щоб забути, що ти забула, що мій дім деінде. Джульєтта.
Замить світає, краще б ти вже йшов, хоч я б тебе не відпускала, ніби малий збитошник полонену пташку. Відпустить нитку, і вона рвонеться, як арештант з послаблених кайданів, але тоді, позаздривши свободі, смикне малий за нитку і назад.
Ромео. З тобою я погоджусь і на це. Джульєтта.
І я з тобою, тільки ж я розпещу тебе. Добраніч знову. Скільки щему й світла, що й добраніч нам не в тему.
Зникає. Ромео. Засни, і хай солодке буде сниво. Я поруч ліг би, якби це можливо було. Та вже не спить мій духівник. Він допоможе, божий чоловік. Виходить.